Наше сьогоднішнє розслідування розпочнеться за 600 кілометрів від Києва. В одному селі на Франківщині, де, за нашою інсайдерською інформацією, щочетверга начальник міграційної служби Прикарпаття збирає своїх колег і підопічних. Для чого Сергій Саїв організовує подібні вечірки, ми поки не знаємо. Але, як кажуть наші джерела, там підлеглі Саєва звітують про свої нетрудові доходи і діляться ними із начальником. Тож не будемо гаяти часу, гайда перевіряти. Правда, в той момент ми навіть не здогадувались, що наша зустріч з головним міграційником може піти не за планом.
Я вам що, дозволяв себе знімати?
Ми намагались поспілкуватися з Сергієм Саєвим, однак той почав агресивно себе поводити і навіть завдав ударів по нашій камері. Наш сьогоднішній герой дуже довго намагався ховати свої статки та неофіційні підприємства. Як нам підтвердили кілька місцевих, ніхто в регіоні не наважувався відкрито йти проти нього. Настільки впливовою була ця людина. Напад на нашу знімальну групу справді сколихнув український медіапростір. Бо виникає питання, що ж такого може приховувати чиновник, якщо, почувши звичайні запитання від журналістів, біжить з кулаками до камери. Після інциденту нам активно почали писати небайдужі. Ось яка думка у колишньої співробітниці нашого фігуранта.
Я не хотіла коментувати, тому що прийшлося б виїжджати за кордон. Саїв страшний бандит. Я працювала в міграційній під його керівництвом. Там з людьми поводяться як з рабами. Кожен начальник району щомісяця приносить данину. Він всіх принижує. Багато чого боюся сказати, тому що всі начальники служб, і поліції, і СБУ, і міська рада всі разом бухають. Вони всі дружать.
Сьогодні ми розкриємо всі секрети головного міграційника Прикарпаття, звідки у нього обійстя і палаци, та яким паралельним бізнесом він займається. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. А ми розпочинаємо. Усі пам'ятають ажіотаж, коли 7 років тому в Україні запровадили біометричні закордонні паспорти. Документ давав право безвізового перетину кордон в ЄС. Візові центри були переповнені, усюди черги. Цим скористались представники туристичних агенцій, які через налагоджені зв'язки з працівниками ДМС сприяли терміновому оформленню вказаних документів. Не стала винятком і Івано-Франківщина, де виявили групу осіб, які виступали посередниками між міграційною службою і пересічними громадянами. Тобто за певну плату, так би мовити, прискорювали чергу і штампували закордонні паспорти.
Слідчий посилався на те, що особа 2 вступив в злочинну змову із особа 1 та особа 3, направлену на незаконне здобуття коштів, діючи з корисливих спонукань, з метою особистого збагачення, шляхом виготовлення підроблених документів із голографічними захисними елементами для подальшого їх збуту за грошові кошти.
Один з фігурантів цієї справи – Василь Фітковський. Він безпосередньо керував виготовленням і продажем підроблених паспортів. А окрім цього, за даними наших джерел, підтримував тісні дружні стосунки з начальником відділу з питань громадянства Ігорем Василком.
який також не безкоштовно допомагав у виробництві фейкових документів. Як гадаєте, чи могло їхнє керівництво нічого не підозрювати і не знати про налагоджений конвеєр з видачі паспортів? Про це ми розповімо згодом. А зараз саме час поговорити про те саме керівництво. Знайомтесь, Саїв Сергій Степанович. Кар'єра поважна – від дільничного інспектора поліції до керівника відділу громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб МВС України в Івано-Франківській області, який очолював впродовж 12 років. Та останні 12 років з 2012-го Саїв міцно сидить у кріслі начальника управління Державної міграційної служби Івано-Франківщини. А кілька років тому його ще й обрали обласним депутатом від партії «Слуга народу». Щоправда, у медіа не знайти статей про його досягнення, чи не усі матеріали про корупцію, зв'язки, збагачення і порівняння з кримінальним авторитетом.
З 90-х усі звикли, що в кожному регіоні є місцевий рішала, негласний верховний суддя. Але іноді та сама людина відома не лише в кримінальному світі, а й обіймає високу державну посаду і стає абсолютно всевладною та безкарною. Так сталося і в Івано-Франківську, де один чиновник десятиліттями вирішує будь-які проблеми за величезні гроші.
Цікаво, звідки у начальника ДМС можуть бути величезні гроші? Адже згідно з декларацією, Сергій Степанович має заробітну плату лише 600 тисяч гривень на рік. Поставити це запитання ми вирішили особисто і поїхали в ресторан. Як нам підказали наші джерела, ось тут, в селі Дзвиняч, наш герой щочетверга бенкетує з друзями-колегами. Щось типу неофіційної наради під сало і часничок місцевих керівників різних департаментів і відділів, і не лише міграційних. Ось ми під'їжджаємо до готельно-ресторанного комплексу «Барви Карпат». Тут в цокольному приміщенні розташований ресторан «Рулька Паб». Як запевняли наші джерела, він теж належить Саєву. Але не шукайте в деклараціях, його там немає. Всередині порожньо, можливо, приїхали зарано. Щоб зійти за відвідувачів, замовляємо морозиво і заодно перевіримо чек. І бінго! Тільки но погляньте, ФОП Саєв ОС – це син головного міграційника. Аж ось нарешті і батько. У руках стоси паперів. Як можна почути, спілкується про якесь постачання товарів. Та раптом зникає. Ми вирушаємо на пошуки. Перед входом фіксуємо авто, на якому, ймовірно, Саєв сюди приїхав. Це Тесла, яка сьогодні вартує понад 20 тисяч доларів. Обходимо ресторан з іншого боку і нарешті бачимо зібрання чиновників, про яке нам повідомляли джерела. А можна поспілкуватися з Сергієм Степановичем? Сергієм Степановичем. Це відповідає Михайло Робінський, який є начальником Надвірнянського відділу управління ДМС в Івано-Франківській області. Та він бреше. За кілька секунд Саєв з'являється і завдає несподіваного удару. Сергій Степанович, доброго дня. Вибачте, можна з вами поспілкуватися, якщо ви зараз не по чому? А ми хотіли з вами поспілкуватися з приводу, наприклад, вашого ресторану.
То не мій ресторан.
А як? А ми просто дзвонили адміністратору, ми питали про власника, він якраз сказав, що це ваш ресторан.
Це не мій ресторан.
А чий?
Дивіться реєстри, там все видно.
Так а чий це ресторан?
Слухайте, я? Що ви знімаєте? Я вам що, дозволяв себе знімати?
Якщо ви щось пропустили, то ще раз нагадаю, це начальник управління ДМС Івано-Франківської області і за сумісництвом депутат обласної ради від партії «Слуга народу». Так він реагує на запитання про його розкішні статки.
Я вам що, дозволяв себе знімати?
Друзі, це пряме включення. Прямо зараз ми знаходимося біля Барви Карпат. Ми намагались поспілкуватися з Сергієм Саєвим, однак той почав агресивно себе поводити і навіть завдав ударі по нашій камері. Зараз ми дивимося, чи працює вона, щоб побачити момент удару. На жаль, камера більше не працювала. Далі довелося знімати телефоном, а Саєв побіг в приміщення для персоналу. І доволі дивно, правда? Чому персонал пустив на кухню стороннього? Адже наш герой заперечував, що це його заклад. Щоб зафіксувати інцидент, ми викликали поліцію. Та поки давали свідчення, Саєв втік. А правоохоронці з огляду на зв'язки нашого героя зробили нам несподівану пропозицію. Друзі, ми зараз вже їдемо до готелю. Коротко про ситуацію в Івано-Франківській області. Навіть поліція сказала, що вона переймається за нас і що вона буде супроводжувати нас до самого готелю. Схоже, перервавши цю неофіційну зустріч Саєва, ми розворушили справжнє осине гніздо. До речі, наразі ми встановлюємо осіб, яких спіймали на відео. Ми ще раз показуємо ці кадри. Придивіться уважно. Раптом когось впізнали. Повідомте нам на пошту або на гарячу лінію. Тим часом і наступного дня ми не втрачали надії поспілкуватися з паном Саєвим, тому відправилися до нього на роботу. Сергій Степанович на місці?
На лікарняному.
Да? А чого так? Ну що ж, ми сподіваємося, що таки поспілкуємось із паном Саєвим про його численну нерухомість і бізнеси. Однак ми не з тих, хто буде просто сидіти і чекати, тому вирішуємо самостійно розкопувати статки головного міграційника. У Саєва є дочка, пані Соломія. Про її заможне гламурне життя ми розповімо в наступній серії. Проаналізувавши її соцмережі, натрапили на одну цікаву інстасторіс. Відкриття ресторану «Дзвін», за який дякують господарю закладу, такому собі пану Сергію. «Дзвін» – це елітний ресторан, розташований в комплексі Барви Карпат, де міститься і той самий Рулька Паб. А господар закладу випадково не Сергій Саєв? Можливо, адміністратор закладу проговориться?
Мене звати Любов, мені ваш номер дав власник цього ресторану «Дзвін».
Сергій Степанович, так?
Так, Сергій Степанович.
Цікаво, як наш герой встигає поєднувати і роботу в ДМС, і депутатство, і свою приховану підприємницьку діяльність. Але про це вже у наступній серії. Ми розповімо про його, ймовірно, незаконні схеми збагачення, покажемо, якими незадекларованими машинами володіє, та найцікавіше, в яких лісах Сергій Степанович примудрився заховати свою лакшері дачу, якій позаздрили б навіть найзаможніші олігархи. І хочу зауважити наостанок, ми віримо, що більшість співробітників міграційної служби не відносяться до своїх посад як можливості збагачення. Тому направили відповідні запити до голови ДМС Наталії Науменко. Від того, якою буде її позиція та позиція Міністерства внутрішніх справ, ми будемо розуміти готовність чи неготовність змінювати запліснявілу бюрократичну машину до нових реалій.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми будемо тримати вас в курсі останніх подій та нових викриттів. Тримаймося разом і продовжуємо боротьбу за справедливу Україну.